Всім привіт! Ви на каналі Nastiya Dikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Пітер Пен і Венді». Я з покоління Міленіум, а це означає, що я обожнювала фільм «Пітер Пен» дві тисячі третього року з Джеремі Самтером і Рейчел Херд Вуд. А для мене, я скажу вам, чесно кажучи, той Пітер Пен був ідеальним. І дійсно дуже важко зараз буде проглядати трейлер, порівнюючи, скажімо так, на твою думку, з ідеальним Пітер Пеном. Але все ж таки все йде вперед, ми <laughs> йдемо з нога в ногу з новітніми технологіями, і, звичайно, зараз перезнімається багато фільмів, щоб додати більше можливостей в технологічному плані, спецефектів, дещо розширити історію, додати інших якихось цікавих персонажів. «Пітер Пен і Венді» – це майбутній американський фентезійний фільм режисера Девіда Лоурі. За його сценарієм написано спільно з Тобі Хелбруксом. Фільм є кіноадаптацією до мультфільму «Пітер Пен» п'ятдесят третього року, засновано на одноіменній казковій повісті Джеймса Меттью Баррі. Що ж, поїхали дивитися трейлер. Додам також, що в ролі Венді грає дочка Міли Йовович, це Евер Андерсон, тому дуже цікаво буде дивитися. Це її не дебютна роль, але все ж таки, скажімо так, від, від осінки <laughs> не ростуть соснінки, да? Тобто вона пішла по стезі матері, дуже схожа на неї візуально. Подивимося, наскільки класно їй передалися мамині гени в акторському е, май- майстерстві. Так, поїхали дивитися. Що ж, я готова. Поїхали дивитися. Я налаштувалась так. Не буду порівнювати, але все ж таки <laughs> прийдеться. А, поки що дивлюся, як е, такий е, нейтральний, да? А, зритель, <laughs> да? І а, не порівнюю. Але свій комент я залишу. Поїхали дивитися. Тут в мене собака балується, да? Стів? <laughs> Що ж, let's go.
Скажіть мені, як ви потрапили у Неверленд?
Майкл! Джоан!
А ви?
Загублені хлопчики.
Кожен з нас до останнього.
Що, як я і говорила, ви бачите, що в це, в цей раз вона потрапляє в Неверленд, там, де живе Пітер Пен. Знаходять загублених хлопчиків, які, я так зрозуміла, не хочуть дорослішати, як і Пітер Пен. А, трошки по-інакшому інтерпретовано, тобто а, вона сама його на-, знаходить. А в фільмі дві тисячі третього року і в мультфільмі він сам її знаходить. <laughs> І сам починає з нею спілкуватися. Тобто, трошки вже по-інакшому, як я й говорила. <laughs> Час іде, а ідеї змінюються.
Але ви не всі хлопчики. І що? Що це за місце? Це дім.
Пітер знайшов, так само, як він знайшов нас.
Так само, як він знайшов мене. Пітер Пен?
А ви очікували когось іншого?
Що скажете, хлопці? Ви готові до пригод? Це виглядає досить далеко.
Так, дивіться, все е, поки що згідно.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
У нас повітряна тривога. Віримо в сили Зе Се У. Слава Україні!
Увага!
І
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
сподіваємося, що все буде добре. Перемога за нами. А, що я хотіла додати? Я хотіла додати, що поки що все згідно м- фільму попереднього, да? Тобто, але якось дуже дивакувато, що спочатку вона його знаходить, потім повертається і забирає своїх дітей, е, своїх <laughs> дітей, хотіла сказати, своїх братів. А, дуже дивно, що трошки по-іншому початок зробили. Цікаво, як саме вона потрапила туди, як Аліса, <laughs> е, тому що вона потрапляє в Неверленд, а там його знаходить, і тільки потім вона забирає а, своїх братів, і вони потрапляють в цю, скажімо так, цікаву місцину.
Хм. Тобто, who run the world, girl, who run the world, girl. <laughs> Така ініціативна дівчина, да? М, яка, <laughs> скажімо так, не гає часу. <laughs> Поїхали дивитися далі.
Далеко.
Але ближче, ніж думаєте.
О. Е, трошечки такого назад е, в майбутнє, да? <laughs> Пам'ятаєте, да, про м, годинник, колокольню назад в майбутнє. І ось вони, е, такий портал туди, е, в Неверленд, е, є оця, скажімо так, я таки, я таки не зрозуміла, що це. Яке, якась будівля така з годинником, то портал.
Ось там, дивіться. Скажи, чого ти боїшся, моя люба?
Окей, додали піратів, да, тому що ми ж знаємо, що пірат — це у нас bad boy, <clears throat> який бореться <laughs> з е, Пітер Пеном і зі всією його братвою. Окей, ну тут то, також сходиться, навіть собаку додали.
Я не хочу рости.
О, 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 все, вже затягнув її в ці сеті. Тобто е- в цю <laughs> сітку а, інфантільності. Все, все, вже дівчинка плаче, вже дівчинка засмучена, вже не хоче рости, вже хоче залишатися е, дитиною, а, без е, <laughs> надмірної відповідальності, яка з кожним роком додається, коли ти стаєш дорослішим. Все, все, хоче лише вечірок, е, якоїсь е, постійної гри, та і все. <laughs> Затягнув хлопчина.
Бережи минуле у серці, проте куди ти підеш далі, твій вибір.
The past in your heart, but where you go from here, it's up to you.
Венді, Мойра, Анджела, Дарлінг. Де ж Пітер Пен?
О!
Так, ну що ж, трішечки місії <laughs> нездійсненної. <laughs> Пам'ятаєте? А, місія нездійснена, перша частина. А, Том Круз також м, робив такий трюк і падав з величезної гори. Е, так от і бачите, звідки він брав то свої ідеї? З Пітер Пена. А ви ж знаєте, що Том Круз вічно молодий. Можливо, Пітер Пен це і є е, рівно Том Круз. <laughs> Who knows? Так. А, це все. Так, добре. Окей. В принципі, я все прокоментувала під час е, перегляду трейлеру. Єдине, що додам, що мені здається, що е, актор, який грає Пітер Пена, <clears throat> е, Олександр Малоні, е, він дещо мілковатий для Евер. Ну, от не знаю, ось зараз навіть перегляну, скільки йому років. Е, йому шістнадцять років, а скільки Евер? п'ятнадцять. Ага. <laughs> Окей. Е, їм, вони, Евер навіть молодша, але я маю на увазі, що вона росліша. І якось, скажімо так, не мачиться картинка гарна. Але, можливо, це по трейлеру. Чесно кажучи, я не побачила їхньої любовної лінії і історії про перше кохання. В основному якісь файти з а, піратами та і пошук себе, небажання брати відповідальність, бажання adventures, пригод різних і м, бажання втекти від реальності. Це все, що я побачила в трейлері. Скажу вам, що трейлер мене е, прям так сильно не пройняв. Можливо, тому що я все-таки закореніло люблю фільм дві тисячі третього року. Але для сімейного перегляду, мені здається, саме воно. Тому ті, у кого є діти, я думаю, що тут обмеження не буде, хоча, хоча оці пірати, вони ж можуть бути лякливими, це зовсім маленькі, тому, можливо, там буде шість плюс. А, для сімейних е, людей welcome, я впевнена, е, отримайте максимальне задоволення і не пошкодуєте. Як вам? Чи дивилися ви взагалі мультфільм старий діснеївський? Чи дивилися ви фільм дві тисячі третього року? Чи плануєте дивитися, перезняти ось такий фільм, коли ініціативу бере в свої руки Венді? <laughs> Ви ж бачите, що фільм називається не Пітер Пен, а Пітер Пен і Венді, тому Венді буде грати тут також головну роль. І Скажімо так, не Пітер Пен веде її, а вона йде, куди вона хоче. І б'ється на рівні з такими кремезними мужиками. Ви подивіться, який рівень самовдосконалення, який рівень м- володіння мистецтвом битви і все таке. Тому, ну от, те, що, тому що дещо, я скажу вам так, фемінізували Венді. Ось як е, такий conclusion, висновок можна сказати. Тому що в дві тисячі третьому вона була така е, чуйна, раніма, така дівчинка-дівчинка ніжна, е, яка от йшла за Пітер Пеном, це її кохання, вона така вся м, квіточка, да? А тут Венді, по-перше, сама його знайшла, по-друге, б'ється поруч з ним разом, незважаючи на те, що дівчина а, фехтує, значить, е, активна, максимально, е, ну, от вона показана з максимально сильними е, чоловічими рисами характеру. Отак. Підписуємося на мій канал, як вам? Чи любите ви сімейні фантастичні е, пригодницькі фільми, чи вам це, скажімо так, чуждо, да, і ви любите більше дивитися не сімейні, а просто фантастику, там, фентезі для дорослих. І казки в вашому житті е, достатньо, або ви вже в неї більше не вірите. Е, скажу вам одне. Завжди вірте в чудо, е, завжди майте мрії, тому що мрії дуже часто перетворюються в бажання, а бажання здійснюються. Отак буває. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Цілую вас і обнімаю. Бувайте!
Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on a